Черговий крок назустріч українським біженцям від Німеччини, цього разу українським водіям. Сьогодні говоримо про українське водійське посвідчення, які є зміни у Німеччині і кого вони стосуються. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. У мене на каналі дуже багато корисної інформації, а також про моє життя та інтеграцію у Німеччині. Доєднуйтесь до мого каналу. Також дивіться ось такі класні відео про успішні історії українців, якими я дуже пишаюсь. А ми переходимо до нашої теми про українське водійське посвідчення. Все, що я сьогодні скажу, я буду підкріпляти це все на основі тих документів, які я знайшла в інтернеті, які ви також можете прочитати в описі під відео, будуть усі посилання. Перевіряйте. Ще восени були внесені важливі зміни у процес працевлаштування іноземців на території Німеччини. Дуже багато змін було стосовно висококваліфікованих робітників, а також кваліфікованих робітників, куди вносяться також професійні водії. Федеральне агентство зайнятості спростило процедуру отримання дозволу на працевлаштування, а також дозволу на отримання візи для професійних водіїв, які не мають водійських прав Європейського Союзу та є Європейської економічної зони. Спростила курс базової чи прискореної базової кваліфікації з відсутності пріоритетного тестування. Що це все означає? Що вже восени було закладено те підґрунтя, яке зараз вже в травні 2024 року ухвалила німецька держава в плані того, що через нехватку кваліфікованих водіїв, як автобусів, так і вантажівок, треба було зробити якісь кроки для того, щоб українські біженці мали якнайшвидший процес та, в принципі, найшвидший доступ до німецького ринку праці, саме ось цієї, що пов'язано з водінням, з професійним водінням. 22 травня 2024 року підписали цей законопроект, який змінює деякі моменти щодо працевлаштування професійних водіїв та українських водіїв в цілому. Що саме? Перший головний пункт – це те, що професійні українські водії можуть обміняти свої українські водійські посвідчення на німецькі та не навчатися так довго, як це було раніше. Тепер можна навчатися набагато менше і також в онлайн режимі, не в офлайн, як то було раніше, а онлайн. І також складати іспит, теоретичний іспит на своїй мові. До списку мов додали дуже багато мов, але Зараз ми кажемо про саме українських водіїв, тож можна складати теоретичний іспит на російській і українській мові. Тут не плутайте, будь ласка, тому що, наприклад, для отримання звичайних німецьких водійських прав, якщо ви там раніше їх хотіли отримати, то так можна було навчатися і складати теоретичний іспит на російській мові. Але це для звичайних водіїв, для професійних водіїв схоже щось з Ausbildung, коли ви навчаєтесь на професійного водія. До речі, у мене є відео про Ausbildung. Дивіться, що це таке, як його отримати, де шукати і інше. Відповідаю на інші запитання, пов'язані з цим. Так ось, професійні водії також проходили навчання типу Ausbildung, де мали навчатися на німецькій мові. Зараз можна навчатися на українській або російській мові, а також складати іспит цими мовами. Тож це значно спрощує доступ до таких професій, як професійний водій, наприклад, автобусу, як професійний водій трамваю або вантажівки. І це також дає можливість переходу на візу для кваліфікованих робітників. Що таке віза для кваліфікованих робітників? Це не блаукарта, взагалі про всі візи я розказую ось у цьому відео, також переходьте. Зараз ще готую окреме відео саме про блаукарт. Тож, звичайно, це рішення також дуже пов'язано з тим, що саме Німеччині вигідно для таке положення не витрачати дуже багато грошей на українських біженців для того, щоб вони могли опанувати такі професії, але і для українських біженців тут є свої плюси. Що стосується українських водійських посвідчень загалом, не тільки як для професійного використання. В цьому ж законопроекті також внесено положення, що буде Україну внесено в список країн, яким дозволено обмінювати їх національне водійське посвідчення на німецьке водійське посвідчення без складання жодного іспиту. Так, ще Україну не внесли, але в цьому законопроекті вже це прописано, тож нам просто потрібно почекати саме видання цього документу. Я також буду про це розказувати на своєму каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропускати. Тож тепер цей процес спрощено, не треба витрачати такі величезні кошти, і можна бути спокійним. Наприклад, чому це також буде зроблено, тому що українські водії використовують тут вже автомобілі, використовуючи свої українські водійські посвідчення, наприклад, для роботи, не пов'язане з вождінням, просто для того, щоб дістатися до роботи. І щоб спокійно собі жити, просто такий крок назустріч дійсно українським біженцям, українським громадянинам, це те, що ось спрощує цю процедуру, і ви можете спокійно собі жити і обміняти на німецьке посвідчення, їздити далі по території Німеччини, а також по Європі в цілому. Тож ми бачимо, такі кроки показують, що дійсно українські біженці дуже цінні для Німеччини в плані того, що вони можуть зайняти кваліфіковані позиції на ринку праці, і тому роблять ось такі кроки. На сьогодні у мене все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Звичайно, я дам знати тут на каналі, коли це рішення саме просто для українських водійських посвідчень буде прийнято, коли Україну внесуть в цей список. Тож доєднуйтесь, щоб бути в курсі і взагалі черпати дуже багато корисної інформації про життя у Німеччині. У мене на цьому все. Дякую і побачимось. Чус!